Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо Yanmar F двісті двадцять. Він зараз тільки стає на майданчик на продаж. В ньому мінялись сальники в задніх бортових, тому пізніше всіх стає на майданчик. Бачимо, візуальний стан доволі непоганий, не сильно зачуханий. Ясно, що трактор не новий. Специфіка Янмарів, що трохи вигорає лакофарбове покриття, в Кубот трошки покраще, але трактор з хорошої серії. Як на мене, дуже чудовий дизайн. Має також дашок. На жаль, він прийшов без ґрунтофрези і буде продаватись без ґрунтофрези, але бачимо, що бистросйом і кардан присутній. Ціна даного трактора п'ять тисяч сімсот. Як на таку потужність двадцять дві кінських сили, то приємна ціна. Начнемо з пробігу. Пробіг ми маємо вісімсот двадцять вісім мотогодин. Це непогано. Маємо блок управління. Це глибина, виставляється опускання фрези, кут нахилу, опускання, піднімання тут можна, можна тут, можна механічно. Має блокування диференціалу, має три швидкості валу від відбору потужності і, верніше, не валу відбору потужності, три швидкості понижені, повишені і три швидкості валу відбору потужності. Відкриємо, подивимося, що по капоту у нас. Що у нас тут? Що ми маємо? Візуально бачимо, що двигун не вскривався. Але якщо звернути увагу на форсунки, форсунки до них японці лізли, тобто міняли. Ну, на вісімсот мотогодин це може бути, дивлячись, яке паливо. По шасі бачимо, він не сильно гнилий, не бачу особо корозії ніякої. По колесам, передні колеса десь відсотків п'ятдесят лишилось протектора. Має мікротріщини, але задні хороші. Задні колеса без тріщин. І ще більш-менш протектор непоганий. Як перевага, в Янмарах зазвичай йде автомат-коробка, тут йде механічна коробка. Бачимо, що блочок автоматичного горизонту також є на фрезу. Зараз ми заведемо і покатаємося на ньому.
Бачимо, що димком майже не кинув. Тобто двигун в хорошому стані. Такий на понижених. Такий жвавий малюк. Мені здається, що він трошки швидше, ніж Куботи. Все працює по ньому, питань немає. До речі, на майданчику зараз пройдусь, покажу. Появились ще декілька япончиків. Це більш старіша модель Yanmar F шістнадцять на шістнадцять кінських сил. По ньому мінялися всі паливні патрубки, тому що були пересохші. Але візуально краска вигравша, але буде ще бігати. Маємо пробіг дев'ятсот дев'яносто дві мотогодини. Коштує даний малюк чотири тисячі дев'ятсот з ґрунтофрезою. І також появився у нас на майданчику Yanmar A F двісті п'ятдесят. Ми його не виставляли на майданчик, чесно скажу чому. Ми планували його перекрашувати, тому що він сильно вигорівший, хоча технічно мої хлопці-механіки кажуть, що він технічно дуже хороший. Задні колеса мають достатньо багато тріщин, передні, я так бачу, також. Хороша ґрунтофреза. Ґрунтофреза Ніпло. Ну, судячи по ґрунтофрезі, що центральний вал ще не сильно ржавий, бачимо, то скоріше всього, що пробіг не сильно великий має бути. тисяча дев'ятсот шістдесят мотогодин. Ні, помилився. Коробку має автомат. Тут його недолік більше зовнішній стан. Має двадцять п'ять кінських сил. По ціні буде вісім сто. Але, в принципі, так як ми мали перекрашувати, якщо буде продаватися в такому стані, як є, не закритий капот. Якщо буде продаватися в такому стані, як є, то можна буде говорити по ціні. Якщо буде трошки довго стояти, то перекрасимо, освіжимо його. Але клієнтам ми завжди говоримо, що ми робимо по тракторам, ну, щоб ви знали. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А, місто Вінниця.
До речі, по новим поступленням. Наступні поступлення будуть орієнтовно десь початок середина квітня. І буде не один контейнер, там буде дуже багато тракторів. Тому, якщо є якісь моделі, які вас цікавлять, що їх нема зараз в наявності, можете набирати, ми вже орієнтовно знаємо, що пливе. Будемо у вас вводити в курс справ, навіть, можливо, забронювати трактор наперед. З першого контейнера, який замовлений, вже один трактор людина забронювала. Це Kubota L один триста п'ятнадцять. Чекаємо на вас, набирайте, задавайте питання. Обов'язково беру від кожного трубку, якщо телефон не взяв, то обов'язково перезвоню. До нових зустрічей.